У кожного в житті є життєві цінності, будь-що в кожного може бути. Це квартира, робота, там, машина, сім'я, відпочинок. Ну, у кожного є щось цінне в житті. Але маємо зрозуміти, що духовні цінності діляться на дві категорії. Це плотські матеріальні цінності, земні та духовні цінності. І плотські матеріальні земні цінності, вони є тлінні, вони є невічні, і вони ніколи не принесуть людині спокою душевного та, ну, задоволення взагалі сенсу життя. А духовні цінності — це є цінності, які є у Бога. І тільки у Бога є вічне і духовне це є вічне. І ми маємо зрозуміти, що для Бога найважливішою цінністю є Ісус Христос. Так само і в нас Ісус Христос має стати найважливішою цінністю в житті. Ми маємо поставити Ісуса Христа на перше місце, і тоді ми дійсно зможемо успадкувати вічне, тлінне та мати сенс життя.